Доброго дня, глядачі мого каналу. Сьогодні хочу запропонувати до вашої уваги отакий ось виріб. Це піч. Піч для бліндажів або невеликих приміщень. Для наших військових зробив цю піч. Максимальна довжина дров туди влазить 70 см. Ця піч називається ракетна. Сюди загружається паливо. Тут відбувається зона горіння, і під власною вагою, якщо тут згорає, дрова опускаються. І тому хватає надовго горіть, і горіння виходить із великою кількістю подачі кислороду. Там, якщо видно, колоснички теж під углом. Варіант цієї ракетної печі зроблений із димоходом. Сюди можливість ставити димохід. Зараз буду розпалювати, загружати, розпалювати і дивитися, на який час буде хватати, через який час закипить каструля із водою. Ось у мене приготовлена каструлька з водою. І ми зараз це все випробуємо. Отак ось я загружаю дрова. Вони, правда, із гвіздками, ну, які є. Виходить, я запхав туди 5 отаких 70-сантиметрових, як воно називається, планочок. Зараз загружу папір і розтоплю. Так, розпалюю. Тут закриваю кришечкою і чекаю, коли розгориться. Хочу сказати, що недаром піч цю називають ракетною. Я прицепив ось такий імпровізований димоход, бо туди буду ставити зараз каструлю із водою. Горить, звичайно, дуже добре. Так, от цим ось ми можемо зараз регулювати. Болтом відкручуючи і закручуючи, ми змінюємо положення дверцятки. Так, зараз я тоді поставлю ось цю каструлю з водою і засічу время. Тепер з-під каструлі, як ви бачите, не димить. Весь дим пішов туди. Так, зараз на годиннику. А скільки в нас зараз на годиннику? 17:21. І засічу час, за який каструля закипить. Звук ви самі Чуєте, який? Так, заглядаємо сюди. Так, тут докидать дрова. Так, пройшло 5 хвилин. Вода трішки парує. Піч горить. Експеримент продовжується. Тут на бокових частинах можна понаварювати тримачі, щоб вішати і сушити взуття. Так, пройшло 40 хвилин експерименту. Я використав всього три отакі дровинки, ті прийшлось витягнути, тому що вже темніє, вода не закипіла, але вже парує. Палець держати неможливо. Я не буду доводити її до кипіння, тому що на вулиці вже темніє. І зараз продемонструю, якщо ви нічого на цій чудо-ракетній плитці не будете готувати, то можна зверху положити отак ось шамотну кирпичинку, або щоб щось плоске, щоб закрити отвір. Зараз продемонструю. Зараз зніму цю каструлю. Так, каструлю я зняв. Там іще йде процес горіння. Отак зверху ложити, щоб усе йшло через димохід. І пічка продовжує працювати. Пічка працювала на максимальному режимі, ось так відкрита. Навіть близько чувствується, як від неї пашить теплом. Я думаю, в режимі обігріву бліндажика або приміщення, або навіть квартири, або невеликої якоїсь кімнати можна буде прикручувати на мінімум, і горіння будуть вистачати без підкидання, без втручання, без підкидання. Я думаю, годинки на півтори-дві буде точно вистачати. Так, всім всього найкращого. Ціна такого виробу 1300. Якщо будуть замовляти військові, волонтерські організації, 1000 гривень. Все, телефон залишу під відео. Всього найкращого, до побачення.